Якщо пересічну людину спитати, що таке піст, почуємо відповідь – це коли не можна їсти м'ясного. Проте більшість калушан глибоко задумуються над Великим постом і готують себе через очищення душі та тіла, щоб з гідністю зустріти світле Христове Воскресіння.
Піст – це очищення душі, тіла, коли людина менше грішить і молиться за тих людей, які нагрішили, і щоб їм також у Царстві Небесне було легше, тому що ми беремо їхні гріхи і відмолюємо їх.
Для мене що означає піст? Це є найперше очищення душі і тіла. Трошки попостити це для тіла потрібно попостити, там без м'ясних страв, без молока, хто як собі може по здоров'ю. Але найголовніше через піст, аби ми не грішили і аби ми простили один одному, якщо ми маємо ворогів, аби ми їм простили, а вони нам. Це є прощення. І найголовніше в пості далі не грішити. Треба, аби ми попрацювали над собою, змінилися, обов'язково треба змінилися. І би ми висповідалися, би всі йшли до сповіді, до причастя.
Великий піст – це час нашого духовного і тілесного відродження до світлого Христового Воскресіння. Коріння постування ще у стародавній традиції, коли народ Божий у відповідальні та важкі моменти історії накладав на себе обмеження в їжі й посилював молитву. Настоятель церкви Успіння Пресвятої Богородиці та Божого милосердя отець Володимир Пітулей говорить, що церква дає нам постити для того, щоб ми стали досконалішими, щоб менше грішили.
Дуже сильно постять, але це не є від Бога, а від гордині людської, від злого духа, що дух допомагає, аби сказати, от я пощу, а всі не постять. Тому поступово, скільки Бог нам дає ласки, з молитвою.
Бо піст є не заради посту, каже отець Володимир, а заради того, щоб ми трішки змінилися у духовному стані та більше любили Бога.
Але найперше треба виконати піст, який церква вимагає, те, що найменше, це є гріхом. Тому починати з меншого, потрошки треба собі, хто як що може.
Піст перед Великоднем нагадує нам ті страждання і смерть Ісуса Христа та Його Воскресіння, якою великою ціною відкупив нас Ісус.
Тому треба просто обов'язково. Без посту немає будь-якого.
І про це ми повинні завжди пам'ятати і жити правильно.
Молитва, але чому кажуть, що не можна їсти? Піст складається з таких трьох частин. Перша частина є така зовнішня тілесна. Це що треба постити, відмовлятися від веселощів, від музики, від весілля, танців, дні народження. Оце все відмовляємо, бо це сумний час, коли ми розважаємо страсти нашого Спасителя Ісуса Христа. Далі є друга частина посту, це є духовний, що людина собі старається боротися з гріхами, тому вона менше говорить, старається бути лагідною, терпеливою. І третя частина посту – молитва. Бо якщо ми не будемо близько з Богом, то ми не зможемо ні постити, ні молитися, тому треба багато молитися в часі посту, щоб той піст пройшов якнайкраще.
Перший тиждень Великого посту дуже важливий. Він вводить нас в особливий духовний ритм життя, закликаючи бути стриманими в їжі, в побуті, уникати зайвих розваг, натомість відвідувати якомога частіше неповторні великопісні богослужіння.
Перший день Великого посту є строгий піст, і Страсна п'ятниця, остання п'ятниця посту – строгий піст. Це означає, що не можна їсти ні молочні, ні м'ясні страви, і що раз на день треба поїсти. Але насправді Цілий піст не можна їсти м'ясо, але хто не може витримати, то Свята Церква вже сьогодні дає таке полегшення, щоб хто не в силі витримати цього посту, то крім понеділка, середи і п'ятниці може споживати там м'ясні страви, але треба як за покуту помолитися перед тим якусь собі молитву.
Що стосується звичайного харчування, це рослинні продукти, хоча діти, літні люди, вагітні та хворі, а також подорожуючі й ті, хто важко фізично працює, можуть споживати те, що є необхідним для них за станом здоров'я та рекомендаціями лікарів.
Може того пісту уникати, хто є в дорозі і не може собі приготувати, хто є бідний, не може, не має що їсти, може собі, хто десь в командіровці, вагітні жінки, кормячі своїх дітей так само не можуть споживати. То такі основні категорії, що можуть уникнути цього посту.
Тим, хто не має протипоказань за станом здоров'я, варто проявити здоровий глузд та споживати пісну їжу в такому меню, яке здатне підтримувати працездатність храму людської душі, тобто нашого тіла. І не забувати, що апостол Павло казав, що склад їжі не наближує і не віддаляє нас від Бога, та й піст без молитви та без справ милосердя ніколи не принесе бажаного результату. Господь закликає під час посту відмовитися від похмурого обличчя, звершуючи постування не зовні, а в серці. Отже, увійдімо у Великий піст бадьорими, адже недарма для православних це весна духовна, час, коли наша душа прикликана знову воскреснути разом із Воскреслим Христом.